Доброго ранку. Оце такі примхи погоди у нас. Бачите, зараз -2. І стріхи капає. Але зранку було так тихо-тихо. А зараз піднявся вітер, пішов сніг і навіть таке гейби заметіль пахне. І передають до 30, ну то це я не знаю як. Представляєте, такі перепади температури? Будемо бачити, як воно, ну але зараз так місцями добре мете. Ось бачите, ото дерево, що я показувала в інію. Зараз воно нормальненьке.